Доброго дня, шановні нікопольці. До нас сьогодні завітали наші друзі, друзі поляки з фундації «Добрий чоловік», пан Ольгерт. І ми раді його приветствовать. І він е, дарує нашим дітям ноутбуки для навчання. Дякуємо, пан Ольгерт, за співпрацю.
Як поміняєш становиш?
Дякую вам велике за, за ці подарки.
Ну і добре. Будеш навчатися? Ну і добре. Головне навчатися. Добре.
А что я должна сказать?
Ну скажи что-нибудь, скажи большое спасибо за помощь там.
Только не раздевайся.
Спасибо большое за помощь доброму человеку. Мы очень рады его видеть. Будем ждать его в следующий раз у нас.
Вообще он просто добрий чоловік.
Да.
Ми їм за це дякуємо. Люди, які нам допомагають, це їхній, як сказати, бойовий товариш їхній. Так що дякуємо їм за поміч. Миру, перемоги, всі разом до перемоги.